Сьогодні мова йтиме про події першої половини вересня тисяча дев'ятсот другого року. першого вересня, понеділок. У своїй промові під час передвиборної поїздки президент США Теодор Рузвельт пояснює важливість доктрини Монро для зовнішньої політики Сполучених Штатів. Більше інформації про двадцять шостого президента США ви знайдете у відео ось тут вгорі. Того ж дня, першого вересня. В Аграмі, сьогодні місто Загреб, столиці Хорватії, яка входить до складу Австро-Угорської імперії, відбуваються антисербські демонстрації, поєднані з пограбуванням сербських магазинів. Лише через застосування військової сили вдалося відновити спокій. Більше інформації про тогочасну ситуацію на Балканах ви знайдете у відео ось тут вгорі. Того ж дня, першого вересня. Мистецьке об'єднання Манс у Празі виставляє роботи сучасних французьких художників. В експозиції представлено сто п'ятдесят чотири роботи, серед яких картини Огюста Ренуара, Клода Моне та Едгара Дега. Того ж дня, першого вересня. У Мюнхені представлено публіці винахід більярдного дзеркала. Пристрій призначений для допомоги та навчанню новачків. другого вересня, вівторок. Через чергове виверження вулкана Сент-Пеле на Антильських островах Мартиніка загинуло близько тисячі людей. четвертого вересня, четвер. Знову повідомляють про заворушення на півдні Китаю. Повсталі загони боксерів закликають продовжувати боротьбу проти іноземного правління. п'ятого вересня, п'ятниця. Французький уряд оголошує про відкликання свого посла в Росії, маркіза де Монтебелло, проти його волі. Однією з причин є вчинок його дружини, яка підтримує протестні дії проти закриття владою католицьких шкіл у Франції. Ще у тисяча дев'ятсот першому році такі школи отримали зобов'язання про необхідність отримання дозволу від держави на викладацьку діяльність, та до цього часу проігнорували його. Того ж дня, п'ятого вересня. Бурські генерали Крістіан де Вет, Луїс Бота та Якобус Деларей зустрічаються в Лондоні на конференції з міністром колоній Великої Британії Джозефом Чемберленом. Того ж дня, п'ятого вересня. У Берліні у віці вісімдесяти років помер видатний німецький лікар, політик, реформатор наукової і практичної медицини та основоположник сучасної патологічної анатомії Рудольф Вірхов. шостого вересня, субота. Німецькі газети та журнали публікують нещодавно прибулі звіти про експедицію на Південний полюс, яку очолює берлінський географ і дослідник Еріх фон Дригальський. сьомого вересня, неділя. У Браунфельсі на Лані помер німецький композитор, піаніст і видатний диригент Франц Вюльнер. Він багато років був придворним музичним директором у Мюнхені. Того ж дня, сьомого вересня.
Лондонська газета Daily Mail публікує інтерв'ю з британським генералом Іаном Гамільтоном, у якому він описує свої враження від німецької імперської армії. Гамільтон переконаний, що досконала виправка піхоти є унікальною у світі. Марш перед імператором нагадав йому роботу автомата. Проте Гамільтон сумнівається, чи повне усунення індивідуальних свобод також буде ефективним у бойових діях. восьмого вересня, понеділок. У відповідь на заходи гаїтян, німецький канонерський крейсер знищує гаїтянський військовий корабель. Гаїтяни перебувають у громадянській війні та четвертого вересня викрали німецький пароплав зі зброєю. дев'ятого вересня, вівторок. Уряд Османської імперії відхиляє вимогу Росії дозволити трьом торпедним катерам пройти через протоку Босфор. Прохід військових кораблів через протоку суперечить міжнародним договорам. Того ж дня, дев'ятого вересня. Разом з гостями з іноземних армій, у тому числі з Великої Британії, кайзер Вільгельм другий проводить осінні маневри німецької армії. Вони відбуваються поблизу Франкфурта на Одері. десятого вересня, середа. Після завершення переговорів з британським міністром колоній Джозефом Чемберленом, бурські генерали Крістіан де Вет, Луї Бота і Якоб де Ларей повертаються з Лондона до Гааги. Чемберлен відхилив більшість їхніх вимог, у тому числі повну амністію для всіх учасників англо-бурської війни. Того ж дня, десятого вересня. Зливи, що тривають кілька днів, призвели до повеней на півночі Іспанії, в результаті чого загинули кілька людей. Також повідомляють про шторми у Великій Британії, на півночі та заході Франції та Бельгії, де також є жертви. одинадцятого вересня, четвер. В Бельгії у Брюсселі, за ініціативи бельгійського хірурга Антуана Депажа, засновано Міжнародне хірургічне товариство. дванадцятого вересня, п'ятниця. У промовах під час інспекційної поїздки до Корсики та Тунісу, міністр військово-морських сил Франції Каміль Пелетан звинуватив німецький рейх у агресивній політиці. Того ж дня, дванадцятого вересня. Завдяки зростаючим успіхам революціонерів у Венесуелі, уряд у Каракасі пропонує повстанцям амністію, однак надія на припинення вогню не виправдалась. тринадцятого вересня, субота. На засіданні Німецької асоціації Остмарк учасники закликали до ефективних заходів для придушення польської мови у східних районах німецького рейху. Того ж дня, тринадцятого вересня. У Мюнхені, під головуванням Клари Цеткін, відбувається друга конференція жінок-соціал-демократів Німеччини. У дводенному засіданні беруть участь двадцять делегатів.
Того ж дня, тринадцятого вересня. У зв'язку з триваючими заворушеннями в районі Панамського каналу, уряд США направляє туди два допоміжні крейсери та батальйон морської піхоти. чотирнадцятого вересня, неділя. У Штутгарті відкривається День Асоціації німецьких туристичних товариств. Асоціація налічує сто сорок п'ять тисяч членів. Того ж дня, чотирнадцятого вересня. Близько двадцяти тисяч учасників протестують в Дубліні проти запровадження надзвичайного стану в Ірландії. п'ятнадцятого вересня, понеділок. На польських територіях царської Росії, в місті Ченстохова, п'ятнадцять євреїв стали жертвами погрому. Того ж дня, п'ятнадцятого вересня. На своєму щорічному конгресі члени Угорської торгової палати висловилися за незалежну митну політику на територію Угорщини та сувору договірну політику щодо іноземних держав та Австрії. Того ж дня, п'ятнадцятого вересня. В Австрії вводиться в експлуатацію нова залізнична лінія у Форарльберг з Брегенца до Бецау. Ми створюємо відео історичної тематики для популяризації сайту Український генеалогічний форум, скорочено U G F. Посилання на нього та на сторінку реєстрації на форумі ви знайдете в описі цього відео. Підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок, щоби не проминути наступний випуск.